Всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Друзі, до мене приїхали тут мої посилочки, і сьогодні я хочу разом з вами їх розпакувати, тому що я, мабуть, тижні два складала всі свої посилки, і в мене тут трошечки назбиралося. У нас сьогодні буде трішечки догляду та більше декоративної косметики, яку я замовляла на Sephora, і це не одне замовлення, це, мабуть, десь два-три замовлення, тому що я замовляла окремо. То то я захотіла, то то я захотіла. Ну, коротше, як завжди. Друзі, перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, тому що я бачу, що дуже багато з вас дивляться мій канал і на мене не підписані, а для мене дуже-дуже важлива кожна ваша підписка, тому що кожна ваша підписка дає можливість моєму каналу зростати. І для мене плюс це окрема мотивація для вас знімати більше контенту. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі та ставити вподобайки. Ну що, давайте переходити до нашої розпаковки. В мене тут невеличка коробочка, скажімо так, і я тут наскладала догляд і декоративну косметику. Давайте, мабуть, почнемо з догляду. По-перше, я собі замовила від бренду Medipeel ось таку есенцію. Це вже моя не перша баночка, це заміна ось такої. До цього це в мене була серія з цикою. Зараз я побачила в нас тут, я замовляла саме з Канади, не з Кореї. Я побачила саме червону версію. Я її якось не могла постійно виловити, і тут нарешті я її побачила, і якось так ще вийшло, що зазвичай на корейських сайтах ось ця есенція трішки дешевше, ніж оця червона. Але цього разу було навпаки, і я вирішила, чому б собі не взяти ось цю червону есенцію. Це в нас Volume Essence Pro зволожує, з колагеном, з гіалуронкою і так далі. Але це саме версія Anti-Age, в принципі, що я і хотіла, мені дуже-дуже подобається її використовувати саме як базу під макіяж, тому що в мене є окрема база від Elf, зранку я наношу тонер, потім ось цю есенцію, можу ще додати окремо ще, якщо мені не вистачає сиворотки, і потім я вже наношу свою базу під макіяж. І от я обожнюю саме цей продукт, і ще мені подобається, ви її коли наносите, вона стає, знаєте, як бульбашки такі. Зараз я вам покажу, достану її. Так, ось так виглядає сама баночка. Вони однакові, тут об'єм сто мілілітрів, мені її вистачає, мабуть, місяці так на три десь. І ось так це все виглядає. Спочатку, коли ви видавлюєте, це ось така, знаєте, як Гелева така есенція, а потім вона вже стає бульбашками. Як ви можете побачити, ось вона стає прямо пінкою такою. І вона дуже-дуже класно зволожує обличчя, і якраз то, що треба, тому що хоч в мене і комбінована жирна шкіра, я обожнюю, щоб моє обличчя було зволожене, і тоді дуже класно лягають тональні креми. От за декілька секунд вона почала пінитися, і вона ще буде рости, рости і рости. Дуже класний продукт, якщо ви його не пробували, я от вам рекомендую, тому що насправді не перша банка, насправді хороший об'єм, хороша ціна, і плюс мені подобається, як воно е, працює, тому що в мене є, о, бачите, як воно стало, бульбашки. Тому що в мене є сиворотки, які я, наприклад, не можу наносити зранку під тональний крем, тому що починає злазити тональний крем або дуже-дуже погано лягати. Тут з цим продуктом проблем взагалі ніяких немає. Так, далі, що я ще собі взяла? Я шукала собі ензимну пудру. В мене зазвичай ензимна пудра від Paul's Choice, але мені цього разу захотілося чогось іншого, чогось цікавішого. І там на сайті я побачила ось такі штучки. Це як в сашетках ензимна пудра. І я не знаю, що це за бренд. Сусай якийсь, Beauty Clear Powder Wash. І я їх навіть не відкривала. Давайте відкриємо разом. І взагалі подивимось на, на них. Ось так воно відкривається. Боже, яке воно манюньке. І тут прям дуже маленькі такі штучки, знаєте, нагадує, як соте, щось, щось таке. Маленьке, незрозуміло. Я ще не пробувала, я спробую. Тут написано, що ось ця одна штучка йде на один раз. І тут їх йде тридцять дві штуки. Ну, в принципі, має бути на десь місяць, тому що я майже кожен день використовую ензимну пудру. Що писалось на сайті, що це виробництво Японія. І плюс, що це таке дуже-дуже делікатний есфоліант, не агресивний. Тому будемо з вами пробувати. Не знаю, що воно таке і з чим його їдять. Спробую, розкажу в окремому відео. І також я вирішила замовити дуже-дуже популярну маску для волосся. Це маска Fino. Взагалі це бренд Shiseido, але тут нічого не написано, що це Shiseido. Тут все йде на корейський і більш немає ніякої інформації. Fino Premium Touch. Все, більше нічого немає. В неї такої, знаєте, Специфічний запах, мені здається, ось така в неї консистенція, вона дуже-дуже густа. Не знаю, знаю, що е, на неї дуже багато різних відгуків. Одні кажуть, що вона дуже силіконіста. Я знаю, що в неї є силікон в складі. Ну, не знаю, подивлюся. Побачила в Тіктоці, коротше, вирішила спробувати. В мене тут є єдиний продукт, який я не купляла в Sephora, я за нього забула. Це я купляла в нас в магазині тональний крем від Maybelline Super Stay. Мені здається, вони всі свої тональні креми називають Super Stay, тому що в мене лежить теж їх тональний крем з піпеткою, і там теж написано, що це Super Stay. Ну, коротше, не знаю. Я собі взяла відтінок сто десять. Я знаю, що нумерація відтінка в Європі і тут відрізняється. Насправді було дуже-дуже важко вибрати відтінок. Там був, перший був відтінок рожевий, а потім ось це був другий, і далі там третій, четвертий, от третій, четвертий та наступні були вже дуже такі з вираженим жовтим підтоном. І насправді у нас же ж немає в магазинах тестерах, і було дуже важко вибрати. Причому я підійшла, там вибирала жіночка теж цей тональний крем, і вона мені каже, як тут вибрати? <laughs> Я кажу, я не знаю, я так само буду з вами зараз вибирати. Ну, коротше, ми вдвох взяли ось цей тональний крем, тому що, ну, що вибрати, непонятно. Давайте я його хоча б просвочу, тому що я його тільки, тільки розпакувала, він йде з помпою. Ну, він такий світловатий, але мене це не дуже лякає, тому що у мене є бронзери і так далі, я знайду, що підмішати. Такий прям дуже світлий і, знаєте, він такий дуже-дуже легенької текстури. Прям, і я бачу, що він гарно перекриває і пахне спиртом. От прям спирт, прям, знаєте, перше, що я відчула. Ну, подивимося, як це буде виглядати. Спробуємо в відео в перших враженнях. І далі хочу вам показати, що я замовила саме з Sephora. Так, давайте для початку я вам покажу своє основне замовлення, а потім вже покажу, що мені положили на подарунок, тому що там теж є що подивитися. Ну, по-перше, моя підписниця мені рекомендувала тональний крем від Guerlain, і також раніше мені моя подруга дуже багато за нього казала і мені рекомендувала, тому що вона м, теж любить тональний крем від Lancome і казала, що цей теж має тобі сподобатися. А я Lancome теж дуже люблю. Ну, коротше, я вирішила спробувати. Це в мене саме матова йде версія, не сяюча. Це натуральний фініш, двадцять чотири години та натуральні інгредієнти. Я не знаю, чому мені останнього часу приїжджають коробки Sephora ось так, типу, Трохи як відкритий, я не розумію, такого раніше не було, а зараз половину продуктів приїхало напіввідкритими. Може, це перевіряють на складі, коли пакують, я не знаю. Я його відкривала, щоб перевірити, і є один момент, який мене, знаєте, я його не зрозуміла. Показую. От ось так виглядає сам тональний крем. Я собі взяла відтінок ен один, але дивіться, з нього постійно спадає кришка. Я не розумію, це так має бути, або це в мене якийсь брак достався. Коротше, я не розумію, тому що, ну, якщо його так положити, вона просто, бачите, злітає. Мені здається, це ненормально, тому що на всіх моїх тональних кремах нормальна з кришки, а тут вона прям взагалі ніяк не тримається і просто бовтається. Ну, для мене це якось дивно, я хочу спитати, спитати в Sephora, що це за фігня взагалі, і напишіть, у кого є цей тональний крем, у вас нормально тримається оцей ковпачок, чи так само бовтається, як і в мене, тому що мені здається, що він не має бовтатися. І ще саме, що цікаве, в нас цей тональний крем продається тільки онлайн, немає ніде в нас стендів саме з цим брендом. Я не знаю, чому так, але ось так. Далі я замовила собі ще пензлик від Makeup by Mario. Це в мене еф чотири. Я дуже його хотіла, а от зараз він мені прийшов, і я така сижу, думаю, а як його зберігати? Тому що я звикла, що всі мої пензлики стоять в мене в стаканчиках, а тут я, знаєте, навіть не знаю, як його краще зберігати. Так, ось так виглядає пензлик, він йде в плівочці. Далі ще є дві такі захисні штучки. І ось так виглядає пензлик, він двосторонній, два кінці в нього такі скошені. Величкий це для тонального крему, і маленький це вже можна і для рум'ян, і для контуру. В принципі, виглядає, знаєте, дуже-дуже симпатично. Ось ця маленька менша частина мені дуже сильно нагадує пензлик від Sephora сорок сьомий, мені здається. Так, я дістала свій пензлик, це от йде сефоровський в мене сорок сьомий, і Маріо. В них прям ну дуже-дуже схожий ворс, і мені здається, що вони будуть схоже працювати. Я люблю ось цей сефоровський пензлик, мені прям дуже подобається, я їм користуюсь кожного дня, і я сподіваюся, що мені зайде цей пензлик, тому що в нас на Sephora на нього такі не дуже гарні відгуки, але я Чула багато гарних відгуків від моїх коліжаночок, теж блогерів, і я вирішила, що мені треба теж цей пензлик. Далі я ще замовила собі консилери. По-перше, я вирішила собі замовити консилер від Tarte. Tarte Shape Tape, ця класична версія. Мені здається, я його колись дуже-дуже давно пробувала, але це було так давно, коли ще він з'явився. Я не пам'ятаю, який це був рік. Мені здається, в двадцятих я його пробувала, а може ні, коротше, я не пам'ятаю. Я вирішила, блін, що треба взяти. Я взяла собі мініатюри, це в мене відтіночок дванадцять ен. Але знаєте, я от зараз так дивлюся, і мені здається, що він прям може бути прям мені і світлуватий, тому що він такий виглядає в упакуванні прям білим. Та ні, нормально, є жовтий трохи підтон, може ще окислиться. Так, на руках він прям білий виглядає, така кремова-кремова текстура в нього. Ну, подивимося, я брала саме Shape Tape версію класичну, тому що там дуже на сайті багато різних версій, але мені хотілося саме класичний, тому що він де саме-саме популярний і мені теж треба. І я взяла ще один новий консилер. Morphe випустив серію консилери та коректори. Я собі взяла саме коректор. Він в незвичайному відтіночку. Ось так він виглядає в упакуванні. Це в мене відтінок Blossom нуль нуль один. І вони пишуть, що його можна використовувати як консилер і як коректор. Якщо вам треба щось прикрити, ви можете нанести спочатку як коректор, а зверху нанести ще консилер. Ось так він виглядає, і він такий з розовим відтіночком іде. У нього, ой, яка незвичайна а, тут кісточка йде. Ой, він прям такий яскраво рожевий. <laughs> Прям дуже яскравий. Неочікувано. Так, і давайте його трохи розтушую на руці. Він тушується дуже легко, і коли ви його розтушовуєте, ось цей рожевий трошечки зникає. Але я чула дуже-дуже багато класних відгуків, що він прям підсвічує. І обличчя, знаєте, такі виглядає, ніби ти такий свіжий, ти тільки прокинувся, весь такий дуже-дуже гарний. Коротше, треба спробувати. Я думаю, що в наступних відео ми з вами цим і займемося, що спробуємо цей консилер, тому що мені прям дуже-дуже цікаво. І там були всякі різні ще відтінки, є ще й темніше, ну, нам темніше не треба. Далі Я все ж таки собі замовила пудру від Huda Beauty, це Baby Bake. Я взяла собі відтінку Cherry Blossom Cake, і я собі взяла саме таку, знаєте, маленьку пудру, тому що я не захотіла велику, тут шість грамів, мені її вистачить дуже-дуже надовго. Я навіть не закінчила, в мене мініатюри, такі маленькі семпли були на пробу. Я навіть їх ще не закінчила, хоча я зараз її користуюсь. Ось так виглядає ця пудра. Вони змінили опакування, тому що старе опакування мені взагалі не подобалось, воно було, там була велика губка всередині і було незручно користуватись, тому що я, наприклад, люблю висипати усюди в кришечку пудру трошечки. Тут є маленька пуховка і далі йде пудра. Ось так. Я люблю висипати і вже пензликом або спонжиком набирати, а тією версією зі старою ви так не могли робити. Тому вийшла нова, і я вирішила, що мені треба взяти спробувати. Ну тут є прям немало. Ну, насправді тут є немало. І також від Худи я давно дивилась на рум'яна, тому що насправді я від Худи нічого так багато не пробувала, тільки її палітри я знаю, їм користуюся. А всі інші продукти я, знаєте, якось так обходила стороною. Не знаю, чому так склалось, ну, коротше, якось так. І я вирішила спробувати її бебі рум'яна, ось ці Baby Blush Duo. Насправді виглядає все так мило, симпатично, я їх навіть не відкривала, але <laughs> прикол в тому, що коли я їх отримала, і я завжди перевіряю всі продукти цілі або ні. І я коли глянула, я така думала, стоп, мені що, положили два однакових відтінка, хоча ось тут вони намальовані, і подивіться, наскільки тут вони відрізняються опакування, а коли дивишся ось так, то вони прям виглядають однаково. Давайте я відкрию їх. Боже, яке воно мале. Прям вообще мале. Посмотрите. Це прям міні-міні, прям такі мумуськи, прям дуже-дуже класні. Тут їх по два мілілітри. Ну, в принципі, я думаю, нам вистачить. Так, той, що світліший, має бути відтінок Strawberry Cream, а наступний Black Cherry. Я їх брала так, щоб можна було носити восени. Так. Уля-ля, не можу витягнути. Ой, тут така маленька кісточка, прям дуже мала. Так, це відтінок у нас Strawberry. Ось так він виглядає, ну якось на камері він виглядає яскравіше, ніж він є. В житті він якось м Менш насичений, менш яскравий, мені здається. Але от я бачу, що вони теж дуже-дуже пігментовані. І наступний відтінок Black Cherry. У мене небагато відтінків Cherry, тому я вирішила, що треба взяти, спробувати. Ой, це прям відтінок вишні такої. Ну, прям на камері дуже яскраво виглядає. І ось так виглядає вишня. Ну, цікаво подивитися, як це все діло буде виглядати на обличчі, тому що на руці і на обличчі зазвичай відрізняється. Але я бачу, що вони прям, ну, пігментовані, прям інтересно, інтересно. Так, і це було моє основне замовлення. Так, мені, по-перше, на подарунок положили ем, Кароліна Херрера. Ось такий один е, пробничок парфумів. Ну, вроді нормально пахне. Я якось такими пробниками дуже не користуюсь. Далі мені положили а, пробник, це в нас Beauty Blender, це якийсь Skin Tint. Не знаю, не пробувала, але тут можна тільки подивитись на відтінок, тому що пробувати тут немає чого. Далі мені положили ось таку торбинку. Тут в нас дуже-дуже багато пробників, і я не відкривала, я не знаю, що тут лежить, тому давайте будемо разом з вами зараз відкривати і дивитися, тому що я поняття не маю. Це йшло безкоштовно до замовлення. Так, перше, що я бачу, це ось такий маленький beauty blender. Я люблю бле... бленд. Бренд beauty blender, і я користувалася раніше beauty blender, але, ви знаєте, дуже дорого. Прикольний такий маленький спонжик, якраз щоб наносити консилер. У мене, мабуть, вже два чи три таких є. Далі мені положили тут, що це таке? Long Lasting Makeup Setting Spray від Urban Decay. Ось такий. Я ніколи не пробувала цей спрей, тому я прям дуже рада, що мені положили. Я його положу собі до своєї сумочки, до своєї косметичці. Ось так він виглядає. Long Lasting Makeup Setting Spray. Оце все, що я прочитала, все, що я знаю, теж в якихось відео з вами спробуємо. І далі тут йде дуже-дуже багато пробників. Давайте я їх достану. Так, перше, що я тут бачу, це вітамін, вітамінна база від Bobbi Brown. Тут її вистачає, в мене вже були, я пробувала на один раз цією базою. Мені вона подобається. Далі, неочікувано, мені положили, це йде коректор.
Наскільки я розумію, від бренду Merit. Я дуже часто бачу цей бренд у американок, вони люблять його. Я ніколи нічого не пробувала від цього бренду, і ось тут є, що навіть спробувати, прям дуже-дуже цікаво. Далі мені положили Патріка Та і його тональний крем. В мене є його тональний крем, я його якось не дуже часто використовую. В принципі, треба буде спробувати ось таку штуку. Також мені положили відтінки, дякую, Tarte Shape Tape, тільки подивитися відтіночки. Наступне мені положили нову Translucent Pressed Setting Powder Ultra Blur від Laura Mercier, але тут ось так, я не знаю, тут можна, мабуть, тільки відтінок глянути, не знаю, як це пробувати взагалі. Далі мені положили, оце прям дуже цікаво, я давно на це дивлюся, це Dior Forever Skin Glow Hydration Long, Long and Glow Foundation. Я дуже давно дивлюся, і я боюсь, що на мені він буде дуже сяючий і буде, знаєте, як дуже швидко тікати з моєї шкіри, не знаю, ось тут вони прям дуже класно зробили. Подивіться, скільки вони положили відтінків, і тут, в принципі, знаєте, їх немало. Я думаю, що мені на раз, да, і вистачить спробувати, тому це прям дуже прикольно, мені подобається. Я от люблю, коли вони кладуть такі кульки, коли ти реально можеш спробувати нормально продукт і подивитись, тобі сподобалось чи ні. Далі, бренд Іліан. Ілля, Ілля, я не знаю, як він читається, Ілле. Це якийсь стік. Я так розумію, що це іде в нас коректор. Ось так він виглядає. І тут теж ви можете спробувати тільки відтіночки. І все, тому що тут дуже-дуже мало. Наступне бренд Anastasia Beverly Hills, і це її тональна основа. І давайте подивимось, тут теж можна тільки вибрати відтіночок і все. Далі, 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 далі. І останнє з цього пакетику це в нас йде Easy Blur Foundation Primer від Huda Beauty. І тут теж йде в нас, ага, о, тут дуже хитро. З одного боку йде сашетка з базою, тут її достатньо, то можна базу, в принципі, спробувати. От базу я хотіла спробувати. І знизу йдуть тональний крем. Але тут його теж так мало, що Тільки так мазнути і спробувати. Так, з цього пакетику все. Але в мене ще є подаруночки. По-перше, мені поклали на подарунок ось таку пудру маленьку від бренду Kossas. Відтінок в неї Rose Ultra Transparent, але вона, я її відкривала перевірити, я вам хочу сказати, що вона прям така дуже-дуже яскрава рожева, тому що якщо порівнювати, от на камері так не дуже видно, але в житті, якщо порівнювати з худою, то худа виглядає набагато світліше. І мені якось стало цікаво подивитися взагалі на неї. Ось так вона всередині. Я чула теж гарні відгуки на цю пудру, тому мені прям дуже хочеться її спробувати. Тут її йде один грам, ви знаєте, дуже-дуже достатньо, щоб потестувати і попробувати. Тому мені прям дуже лайк. І останнє, що мені йшло на подарунок, це ось така малишка. Це в нас йде бронзер від бренду Milk. Я не знаю, це найсвітліший відтінок чи не найсвітліший відтінок, де тут написано. Відтінок Baked Matte Bronzer. Ось така манюнечка йде. І давайте подивимося, а скільки тут його йде? Мабуть, теж один грам. Ого, тут його йде три грами. Подивіться, тут дуже-дуже нормально продукту, але мені здається, що він такий тепленький. Давайте нанесемо. Ну, це прям такий рижуватий, рижуватий бронзер. Він прям дуже рижий. Мені здається, в них гарний відтінок Toasted, але я можу помилятися. І він такий, знаєте, не дуже кремовий. Фу, фу. І пахне, знаєте, старим-старим маслом якимось. Прям дуже погано пахне. Фу, як знаєте, трохи він просрочений, бо трохи лежав. Ну, коротше, запах дуже-дуже дивний. І ось так він виглядає. Я його трошечки підтушувала. Ну, не знаю, з вами спробуємо, подивимося, що воно таке. Ну що, друзі, ось така у нас з вами вийшла розпаковка. Напишіть мені в коментарях, що ви хотіли, щоб я спробувала першим. Тому що я думаю, що у нас тут продуктів вийде на два відео, два тональних крема, двоє рум'ян і так далі. Тому я думаю, що я буду розділяти. Тому напишіть мені, що ви хотіли побачити першим. І також, друзі, нагадую вам, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі. І я вам дуже-дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. І бажаю вам всім гарного дня. Всім па-па!